Привіт, і я вам покажу випадки. Заходимо в програмку цю і тут має така менюшка. Зараз така. Будь-яке має бути, от появитися. Наприклад. Так, як сервер. Так. Коли буде ок вже, нажимайте вже. Ну давай. Ось. Ми можемо ще сервер свій створити. Тут насувати і ну, ну, всім пока. Ставте лайки і всім пока. І ви можете сказати своїм другу. Всім пока.